Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Вмощуйтеся зручненько у ліжечку, ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ми з вами зараз будемо слухати українську народну казку про жар-птицю та вовка. Було в одного царя три сини. Два розумні, а третій дурень. От прийшли вони до свого батька та й просять, щоб він відпустив їх поїздити по світу, подивитися на інші царства. А цар їм відповідає:
Що ж, сини мої, вибирайте собі коней з табунів, яких завгодно, і їдьте куди хочете, тільки вертайтесь додому.
От пригнали ті табуни коней, а їх, звісно, багато було в царя, та й почали сини вибирати. Обидва старші вибрали коней що найкращих, а менший, той що дурник, узяв найгіршого, що можна коня. От зібравшись зовсім, виїхали вони усі три однією дорогою. Їдуть собі та й їдуть, усе одна тільки дорога. Коли дивляться далі, стоять три стовпи, і від кожного стовпа йде дорога. Одна прямо, друга наліво, а третя направо. На тих стовпах було щось написано, от вони і під'їхали читати. Читають на першому стовпі та й пише:
Хто поїде дорогою цією, той сам буде ситий, а кінь його голодний.
На другому стовпі таке пише:
Хто поїде цією дорогою, сам буде голодний, а кінь його ситий.
На третьому стовпі такий надпис:
Хто поїде цією дорогою, у того вовк коня з'їсть.
От поїхали вони далі. Старший син поїхав по тій дорозі, що сам буде ситий, а кінь голодний. Середульший син по тій дорозі, що сам буде голодний, а кінь його ситий. А менший дурник поїхав по тій дорозі, що вовк його коня з'їсть. Тільки що менший проїхав, може, з версту, іде вовк назустріч йому та й каже:
Злізай з коня, я його з'їм.
А дурникові нічого робити. Взяв сідло на плечі та й пішов собі дорогою пішки, а коня покинув. Коли це доганяє його той же самий вовк та й каже:
Сідай на мене і кажи, куди тебе вести.
А дурень йому відповідає:
О, вези, куди сам знаєш, вовче.
От привіз його вовк у великий ліс, а в тім лісі посередині стояла хата велика. Біля тієї хати стоїть стовп, а на стовпі висить клітка, а у тій клітці сидить птиця така, що аж сяє. От дурник як уздрів її, та й каже вовкові: «Ох, вовче, як би мені украсти цю птицю, га?» А вовк йому відповідає:
Ти йди та полізь по стовпу, та не берись за шнурівку, а прямо бери за клітку.
Пішов дурник, заліз на стовп та замість клітки і зачепив рукою мотузочку. Коли це дзвоник дзень-зелень, дзень-зелень. Вибігають сторожі, що стерегли птицю, та до нього.
А ти хто такий будеш? Ти чого сюди приперся? Чого тобі треба?
А, та я хотів, каже він їм, птицю вашу вкрасти, та й того тільки. А сторожі йому відповідають:
Це не проста птиця, хлопче, це жар птиця. Коли хочеш, щоб ми тобі її дали, приведи нам коня до половини золотого, а до половини срібного.
Пішов дурень від них, а вовк і питає його:
Ну, то де та жар-птиця, що ти хотів украсти?
Ой, де-де, та нема, каже дурник. Розказав йому все, як було, і що треба привести коня до половини золотого, до половини срібного.
О, коли так, сідай же швидше та поїдемо.
каже вовк, Сів дурень на вовка, і поїхали вони. Їхали, їхали, от вовк і привіз його знову таки у ліс, а в тім лісі стоять усе кам'яні конюшні, а в конюшнях і ржуть коні. От вовк і каже дурневі:
От іди в цю конюшню та бери першого коня, та не за вуздечку, а за гриву бери.
Пішов дурень у конюшню та й знову забув, що йому вовк наказував. Бере коня за вуздечку, а удила тільки брязь-брязь. Тут зараз і вискакують сторожі та до нього.
А тобі чого треба? Ти хто такий, чого сюди приперся?
Ой, та хотів коня вкрасти вашого.
Е, ні, так, хлопче, діло не піде,
відповідають йому сторожі.
Ти приведи нам дівчину красуню, що живе за сім верст відсіль, у дубовім гаю, от тоді тільки собі коня візьмеш.
З тим і пішов дурник від них. Прийшов до вовка, а він його й питає:
Ну, то де ж той кінь, хлопче?
Та нема, вовче, нема. Та й розказав йому, як було і чого хотіли від нього сторожі.
О, ну то сідай же швидше, та поїдемо,
каже вовк. От поїхали вони.
Вовк і привіз його знову у гай дубовий. Коли дивляться, а по горі ходить дівчина-красуня зі своєю подругою. А вовк, побачивши це, каже дурникові.
Е, іди до тієї красуні та кажи їй, що тобі дуже хочеться пити. Хай вона пошле подружку свою по воду, а ти бери її скоріше та на оберемок та й неси до мене.
Пішов дурник до дівчини та й просить її.
Ой, дівчино, так пити хочеться. Чи можете свою подругу попросити, щоб води принесла, бо дуже вже від спраги вмираю.
Дівчина, почувши це, стала просити його зайти у хату, а він і відмовляється, що йому не можна зайти.
Ой, та не йду, не йду. Ти візьми, будь ласка, дівчино, та пошли свою подружку по воду.
А та й попросила подругу. Дурень тоді, як ухопить дівчину на оберемок, та мерщій до вовка, сів на нього і полетів, як птиця навтіки. Прибігли тоді до того місця, де він крав коня до половини золотого, до половини срібного. Вовк став та й каже йому.
Хлопче, слухай но сюди, я ж перекинуся дівчиною, а ти мене відведи і віддай сторожам. Та як візьмеш у них коня наполовину золотого, наполовину срібного, я перекинусь дівчиною, а ти мене відведеш і віддаш сторожам. Як візьмеш у них коня наполовину золотого, наполовину срібного, то сідай на нього та їдь швидше по цій дорозі, що до жар-птиці, а я тебе дожену.
Так і зробили. Вовк перекинувся дівчиною, дурник узяв його, відвів до сторожі та й проміняв на коня до половини срібного, до половини золотого. Потім посадив на коня дівчину, ту, що вкрав собі, сів і сам та й поїхав тим шляхом, що йде до жар-птиці. А сторожі узяли ту дівчину, що він зоставив їм, принесли їй яблук, ягід і усього-усього та й давай годувати. От наївся наш вовк та й каже їм: «А відпустіть мене трохи та погуляти». Вони й пустили його, та тільки що випустили, а він враз перекинувся з дівчини вовком. Вони й не уздріли як, та й побіг собі скільки видно, тільки курява знялася. Біг, біг він, а далі й наздоганяє дурника, аж там уже, де була жар-птиця, та й знову каже йому.
Хлопче, слухай но сюди, я ж знову перекинуся конем, а ти відведи мене і віддай сторожам. Та як візьмеш жар-птицю, то сідай на коня та й їдь аж до тієї дороги, де ти розпрощався з братами, там і підождеш мене, та тільки не спи, а то брати уб'ють тебе.
Дурник так і зробив, як казав вовк. Виміняв жар-птицю, сів на коня, взяв дівчину та мерщій і дременув. От приїздить на те місце, де три дороги сходяться в одну, та й сів відпочити, а коня відпустив пастись. Жар-птиця сидить у клітці та й співає, а дівчина й просить його. Не засни ж, будь ласка, а то брати уб'ють тебе й мене. Коли дивиться вона, їдуть два парубки. Вона зараз до дурника, аж він уже спить. Давай вона його будити, та будила, будила і ніяк не розбудить. Під'їхали ж вони туди ті парубки.
Хо-хо, дивись-но, Це ж наш брат дурень, а давай ми його уб'ємо, а коня, жар-птицю і красну дівицю собі візьмемо.
каже один. Так вони й зробили, як сказали. Брата там і покинули, а коня, жар-птицю і красну дівицю узяли та й поїхали собі додому. Незабаром прибігає туди й вовк, аж дивиться, уже дурня клює сорока. Схопив тоді вовк сороку та й каже їй:
Ех, як ти мені не принесеш води цілющої й живущої, то я тебе зараз з'їм.
Охо, скреке-ке-ке, та в чому ж я тобі принесу?
Питає сорока. Вовк узяв, зробив з листя дві коробочки, одну прив'язав їй до ноги, а другу до другої ноги, та й пустив її. На другий день прилітає вона в полудень і приносить воду. Він тоді взяв, полив дурника цілющою водою та й зцілив його, а далі живущою та й оживив його.
О, о, довго ж я спав.
Ох ти, дурнику, якби не я, то заснув би й навіки.
Обізвався вовк.
Ану, сідай же швидше та поїдемо, а то старший брат обвінчається з твоєю дівчиною красунею.
Сів дурник на вовка та й поїхали. Приїжджає додому, коли це дивиться, стоїть перед ганком коляска, а в колясці запряжений його кінь до половини золотий, до половини срібний. Як побачив його кінь той, так і кинувся до нього, поволік з собою і коляску ту, а як побачила його жар-птиця у вікно, так і пурхнула до нього, розбила й вікно та вилетіла і сіла йому на плече. Коли це виходить і дівчина красуня та з його братом, така ж заплакана, бо до вінця вже збиралися її брати. Як угледіла ж вона свого дурника, зараз до нього так і кинулась. Ось хто мене вкрав, за нього тільки заміж і вийду. Дивиться на це диво батько і сам не знає, що воно робиться. Тут дурень і розказав йому все дочиста, як було діло, а батько йому й каже:
Ох, сину, роби з братами, що хочеш.
А дурник зла на братів не тримав, доброї був натури. Та по справедливості братів забрали до темниці, де вони прожили до кінця життя. А наш хлопець, який зовсім виявляється й не дурник, поїхав до вінця, повінчався зі своєю дівчиною, а вовкові своєму зжарив цілого барана та тримав його біля себе за друга до кінця життя. От вам і казка, а мені бубликів в'язка. До нової казки, любі мої дівчатка і хлоп'ятка.